Я повинна це засняти. Ляг обратно. Всім привіт! Вітаю вас, друзі! Сьогодні 8 березня. Свято краси, жіночності, весни. Ладно, я жартую. Сьогодні день боротьби за свободу жіночих прав та вибору. Yes. Саме з цим я хочу всіх привітати і розповісти вам про сьогоднішній мій день, бо сьогодні я вперше проявила ініціативу і вийшла на одиночний пікет, щоб нагадати усім, що цей день взагалі означає. Що саме надихнуло мене це зробити? Ну, взагалі-то, якщо чесно, я дуже давно хотіла бути більш активною, займатися активізмом, говорити про важливі речі і виражати свою власну думку, яка була корисною для людей. Наприклад, фемінізм – це дуже корисно для людей. Особливо мене завжди чіпляла тема домашнього насилля. Я хочу в майбутньому більш активно сприяти зменшенню цього явища взагалі. Я не буду вам розказувати, що це за свято, не буду приводити якісь історичні факти з того, про що це, навіщо це, хто це взагалі придумав і створив. Бо я знаю ютуберів, які набагато краще, ніж я, це розкажуть, набагато компетентніше, ніж я. Саме так я і надихнулася на одиночний власний пікет. Декілька днів назад усі перед святом почали постити інформацію щодо впливу совєтського режиму на це свято, що таке насправді 8 березня, в чому його суть. І мені захотілося настільки цим поділитися з усіма навкруги, що я вирішила вийти з пікетом і написала, виклала історію у себе в інстаграмі про те, що я хочу прогулятися містом з плакатами і нагадати про те, що роль жінки в українському суспільстві набагато ширша і цікавіша, ніж усім здається, через кляту русняву пропаганду, яка впливала і на мій мозок також. І мені за все соромно, але я розвиваюсь, <laughs> досліджую різну цікаву інформацію, відкриваю для себе світ. І вам того бажаю. Після того, як я опублікувала інформацію про те, що я збираюсь вийти на пікет, мені дуже багато хто написав, але з усіх, хто відреагував, ніхто не зміг до мене долучитися, бо вони сьогодні працювали або взагалі знаходяться за кордоном. Тож я наважилася і пішла самостійно. Мені не хотілося якоїсь агресивної подачі, хотілося просто по-доброму так привітати і просто трошки натякнути на людей на те, щоб вони трохи замислились, про що насправді важливо говорити в цей день. Тому це були плакати З днем боротьби за свободу жіночих прав та вибору, низький уклін захисницям, безмежна дяка волонтеркам і то, що мені дуже подобається, наші амбіції не лише жіночність та краса. Спочатку мені було трохи якось лячно виходити самій, бо на мітингу я була лише один раз, і це було в Європі, і я була не одна. А тут я одна, <laughs> і більш до мене ніхто не доєднався, тільки морально підтримали, типу, в тебе вийде, ти молодець. Але я не могла просто відмовитись від цієї думки і не зробити це, і не спробувати це. У мене було дуже багато натхнення. Тож я взяла всі свої плакатики і поїхала до центру міста.
Зараз я вже в центрі міста, майже. Сюди я доїхала двома транспортами. Навмисно, щоб побільше людей побачили мої плакати. Ось. Там я їх підіймала і змінювалась по якоїсь періодичністю, щоб усі пасажири салону або більшість могли прочитати, що на них написано. І на моє здивування, мені, не знаю чому, я очікувала якоїсь, мабуть, не дуже приємної реакції, але мені посміхалися усі жінки. Деякі з них ще кивали і казали дякую губами. Одна жіночка підійшла до мене і пожала мені руку і сказала дякую. А також, поки я стояла на зупинці, до мене пішла бабуся, побачила, що в мене на шиї висять плакати, і запитала, що це означає. Я їй в свою чергу відповіла і розказала. І вона також мене подякувала і сказала, що я роблю добру справу. Тож <laughs> я рада, що така реакція.
Ось так я прогулялась публічними містами, прогулялась по алеї, по бульварчикам, погуляла по площі центральній, зайшла в декілька торгових центрів, і всюди я зустрічала багато посмішок і слів дяки, і взагалі я чомусь боялась це робити. Я потім зрозуміла, що я боялася агресивної якоїсь реакції людей на те, що я так щиро, відверто висловлюю свою думку, свою позицію. Але насправді нічого цього не було. Була тільки підтримка і купа обіймів, <laughs> дуже багато обіймів, слів підтримки, дяки. І, коротше, це такий крутий досвід. Дуже багато емоцій. Більшість, хто мені респектував, обіймав і казав дякую, це були якраз молодь. І це дуже приємно. Це дуже наповнює такою надією на світле майбутнє, сповнене свідомими людьми. Також мені Звісно, респектували в більшості жінки. І навіть були бабусі, яким було, на вигляд за 60 років. Вони підходили до мене і казали, це правильно, молодець, підтримую, так і є. Що не дивно, чоловіків, які підходили до мене і казали круто, було дуже мало. Але я чула такі слова, наприклад, проходив дорослий такий дядько з донечкою. Він бачить у мене в <laughs> руках плакат про амбіції, що це не лише жіночність і краса. І я чую від нього фразу «круті слова». Ти встигла прочитати? Питає він доньку. Далі я вже не чула їх діалог, але я сподіваюся, що якщо навіть донька не встигла прочитати або не зрозуміла суть, він їй пояснить, якось поговорить про це, і це круто. Взагалі від батьків дуже важливо і корисно чути слова про те, що ти можеш бути ким завгодно і ти можеш реалізовувати усі свої амбіції. Щодо негативної реакції, якої я дуже боялась, вона була лише така яскрава одна. Це коли до мене в торговому центрі підійшов охоронець.
Я всюди ходжу, де є люди.
Плакатом скільки вам? Ще раз. Я вам пояснюю, що є правила торгового центру.
Покажіть мені пункт, що я не можу ходити і вітати дівчат зі святом.
Не снимайте меня на телефон.
Ну, не кажіть мені безглузді речі. Я можу вітати де завгодно. Так, дівчата?
Якихось проблем в мене з цим не було, але це було неочікувано. До цього моменту я чула тільки позитивні враження <laughs> і слова вдячності. А також я помічала різні погляди, більшість посміхались, кивали, типу так, ми згодні. Але були люди, які, типу, або дивились і з байдужим виглядом проходили повз, або якось так закатували очі, <laughs> і було видно, що вони не розуміють цього. І як ви думаєте, хто ці люди, що це за категорія людей? Це бумери, <laughs> це наші батьки. Ну і це не дивно, <laughs> як на мене. Це шкода, звісно, але це не дивно, бо це люди, на яких найбільше повпливала радянська, совєтська пропаганда, на мою думку. Дуже гарний. Це що, стриптиз на честь 8 березня? Я це вставлю. Ось такий чудовий день, ось такий досвід в мене був сьогодні. Я дуже вражена, мені дуже сподобалось. І після цього я вирішила, що щороку буду це знову і знову робити. Сама або не сама, або в компанії таких же дівчат і хлопців, зацікавлених у зміні світу на краще, у зміні України на краще. Ну, насправді, я дуже задоволена сьогоднішнім днем, але А в якийсь момент, коли вже було час мені вертатися додому, в мене почали відвідувати думки, треба було ще більше старатися, треба було зробити більше плакатів, треба було ширше задіювати аудиторію людей і запрошувати їх з собою на прогулянку. Коротше, оці всі думки про те, що я зробила недостатньо, але потім я заспокоїлася і подумала, але ж люди звертали на це увагу, і навіть якщо вони ніяк не реагували, вони потім прийдуть додому ввечері, не знаю, будуть пити винце або спілкуватися і скажуть: о, до речі, я сьогодні бачила дівчину, яка гуляла з плакатами, на яких було сказано те-то, те-то, і в них розпочнеться якась дискусія на цю тему. І я подумала, блін, це круто. Тобто просто нагадати людям про якісь, ну, наче очевидні речі, іноді важливо. І просто заставити їх замислитись над цим. В цьому, мабуть, і є ідея всього активізму і користь активізму в цілому. Я, чесно вам признаюся, я собою пишаюся. <laughs> Я хочу запросити вас не боятися виражати свою думку, не боятися показувати свою щиру позицію щодо якихось таких питань глобальних або не дуже глобальних. Я розумію, що багато на кого повпливала ситуація у сусідів, де вони бояться виходити на мітинги, бо їх загребуть, або люди, у яких в голові руснява пропаганда, і вони проти мітингів, і які, ну, це про мене. Я сьогодні найбільше, чого я боялася, так це якраз реакції людей, котрі не згодні з моїми думками, що вони підійдуть і будуть якось агресивно себе вести. Але мої страхи, вони не справдились, і це дуже круто, я дуже цьому рада. Активізм не буває маленьким. Навіть просто репост чого-небудь, або лайк, або перегляд чого-небудь, наприклад, цього відео. Лайк, колокольчик, підписка, комент, ну ви зрозуміли. І це вже така маленька краплинка до океану всього активізму, який пропагандує прекрасне. <laughs> Я сама для себе трактую цей день як день щирої вдячності усім жінкам, які зробили для мене це краще майбутнє, в якому я живу. А як ви провели своє 8 березня в цьому році? Долучилися б ви до мене, якби мали можливість? Чи подобаються вам такі заходи? Мені буде дуже цікаво це почитати. Поділіться цим в коментарях. Тож, зі святом!
Успіхів вам у всіх ваших починаннях, розуміння вам, психічного здоров'я, фізичного здоров'я, активної, відвертої, чіткої позиції і слава Україні!